Десь близько, а може далеко, за горами чи за океанами, за лісами та рівнинами, на краю густого темного лісу жила собі ворожка. Ніхто не знав, звідки вона прийшла. Здавалося, що жила вона тут завжди. Якщо б ви спитали, яка вона, кожен розказав би свою історію. Для когось була вона старою бабкою, для когось зрілою жінкою, а хтось бачив її молодою красунею. Очі її змінювали колір в залежності від того, хто приходив до неї і що просив. Жодного разу не вигнала вона нікого, але кожен отримував саме те, що було необхідно сьогодні і на майбутнє. Хтось нагороди та подарунки, хтось випробовування та втрати. Але завжди то було справедливо та якось далекоглядно. І часто те, що сьогодні було подарунком, завтра виявлялось покаранням. І навпаки, те, що сьогодні було випробовуванням, завтра ставало нагородою. От одного дня до ворожки прийшли хлопчик і дівчинка. Ворожка зустріла їх лагідно, вона любила діточок. Як ви наважились прийти до мене? Звідки ви? Діти були трохи налякані, тримали одне одного за руки. Нам потрібна допомога. Люди кажуть, тільки ти можеш зупинити цю навалу, сказав сміливий хлопчик. Так, тільки ти. Капосний маленький вередливий дідок-гном наслав на наш дім своїх капосних злобних вередливих створінь, підхопила дівчинка. Ворожка мовчала і слухала. Звідкись у неї в руках з'явилась сопілка. Вони трощать наші доми, вбивають наших людей, палять наші поля і захоплюють наші землі. Їх так багато, що, здається, нема кінця та краю цій навалі. Ворожка мовчала і слухала. Звідкись в її руках з'явилась свічка з мерехтливим вогником.
Вони спаплюжили всі мої квіти, вони спалили всі дерева, вони забруднили всі водойми і знущаються з беззахисних тварин. Гірко заплакала дівчинка. Ворожка мовчала і слухала. Звідкись в її руках з'явилося яблуко. Хлопчик втішав свою подружку, заглядав у очі ворожки і почав уже гніватися. Чого вона мовчить? Чого не допоможе? Дарма люди казали, що вона хороша. Нарешті заговорила ворожка. Діти мої милі, візьміть сопілку. То ваша мова співуча. Заграйте на сопілці, і потвори злякаються. Не люблять вони нашої мови, ненавидять нас за вірність їй. А на допомогу зберуться всі, у кого є такі сопілки, і хто вміє грати, і хто чує і розуміє мову музики. І дала вона сопілку дівчинці, і вмить висохли гіркі сльози. І заграла дівчинка. Візьміть цю свічку, бережіть її вогонь. То ваша віра, віра в себе, в свою землю, в своїх людей та в своє коріння. Ніхто не загасить цей вогонь. Ніхто, окрім вас самих. Розпаліть багаття. Потвори злякаються, втратять розум і через це втечуть чи згорять. А люди з чистими помислами та вашої віри прийдуть до вогнища грітися і допоможуть вам захиститися. І дала вона свічку хлопцеві. Розгорілася свічка, заграла різними кольорами, і хлопчик розправив плечі, і з'явився в його очах такий самий вогник, як свічка горіла. Візьміть це яблуко, виросте з нього яблуня, велика, розкішна, з солодкими яблуками, а згодом і яблуневий сад. Це ваша любов до рідної землі. Плекайте її. Саме вона дає силу та наснагу обороняти свою землю від навали карликових потвор. А до саду прийдуть ті, хто люблять вашу землю, і всі разом зможете ви відстояти рідний край. І дала вона яблуко дітям. З тими пішли хлопчик з дівчинкою з хати ворожки.
А ворожка наварила борщу і чекала на діточок та їхніх друзів відсвяткувати перемогу. Бо борщ то теж сила.